Учасниця – це Анастасія Багінська. Не помітити її неможливо. Ну, перше, що кидається у вічі, це, звісно, її руде волосся. Друге, дивуєшся її серйозності та працездатності, адже у свої одинадцять років вона вже брала участь у десятках різноманітних конкурсів, а от у Євробаченні вона вперше. А ще вона любителька екстремальних видів відпочинку. Ну, я, чесно кажучи, сподіваюся, що сьогодні її виступ на сцені дитячого Євробачення відбудеться без екстриму. Анастасія Багінська.
Виступу Насті разом із зі мною чекають і її батьки та друзі. У мене питаннячко, а що ви сказали своїй доньці перед її виходом на сцену?
Ну, я, як завжди, намагаюсь підтримати і підбадьорити. І головне, на наш погляд, це я їй сказав, що вона намагалася віддатися сцені, віддатися музиці, покластися на емоцію, тому що пісня про дітей, пісня про музику, про те, що музика робить, яке, яке важливе значення музика має для людей і для дітей взагалі. Щоб, для того, щоб її емоція передалася кожному глядачеві, щоб частинка цього світла доторкнулася до серця кожного глядача.
Для Насті обов'язково перемога чи досить її участі?
Е, ну, я побажала їй насамперед це удачі, а перемога нехай дістанеться найдостойнішому учаснику.
Настя! Супер! Ну що ж, Настя, вперед, вперед, вперед!
Ніжна і щира, креативна і цілеспрямована, непосидюча і запальна. Так характеризують Настю Багінську її знайомі. Дівчина любить співати, кататися на конях, відпочивати на природі. І майже завжди носить із собою таємну скриньку.
Це моя коробочка спогадів. Тут є дуже багато речей. Напевно, саме для мене цінне – це автографи. Ось цим морозивом мене пригощала Настя Каменських.
Серед найцінніших спогадів – квиток до Нідерландів.
Я там була з іншими дітьми в якості маленьких послів показати голландцям, що в нас такі самі люди, що в нас такі самі діти, як вони, і ми всі одна родина.
Одинадцятирічна дівчина постійно зайнята творчістю: концерти, гастролі, конкурси, репетиції. Хтось інший зійшов би з дистанції, але для Насті це звичний темп життя.
Перший рік у нас був дуже важкий, коли ми починали співати, у нас щось не вийшло, бо пісенька нам не подобалась. Довго пояснювала, що з першого разу все не виходить, треба вчитися, вчитися і вчитися.
А зараз в мене за розкладом репетиція, так що ходімо зі мною.
Здрасте.
Начнем. Страх. Постепенно начинай его. Сначала легкий испуг. Увеличивай. Увеличивай. Что-то ужасное надвигается. Еще увеличивай. Тело.
З Настею працює ціла команда. Дівчину вчать вокалу, акторській майстерності, правильним рухам і навіть правильним поглядам. Одним словом, готують маленьку артистку до великого майбутнього.
Сначала это была такая обаятельная и скромная девочка. Сейчас это просто бомба, это огонь, это много свободы, много креатива.
В недалекому майбутньому бачить себе артисткою, яка вміє не лише співати, танцювати та імпровізувати, але й передавати щирі емоції зі сцени.
Своєю піснею я хочу донести до людей, що в кожного є свій світ, і у всіх він різний. В когось він може бути різнокольоровий та веселий, а в когось він може бути сірий та трохи печальний. Тому ми повинні підтримувати один одного, і музика нам в цьому допомагає. Запитай у мене, де любов живе, я відповім, вона в твоєму серці. Відшукай цьому ранку щось нове, нове, і тоді планета посміхнеться. Слухай, слухай ці пісні, руку, руку, дай мені, ми разом. Це мій світ, де в кожній маленькій душі прокидається знов. О-о, любов, о-о, це твій світ. Посеред безодні бажань свою мрію знайшов. О-о, скажи hello, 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 hello. Запитаю тебе, де є сонця край, і ми побіжим під дощем проміння шукати. Слухай, слухай ці пісні, руку, руку, дай мені, ми разом. It's my world, where every and beautiful innocence so bound love. Your love, it's Your world, because in the sea of desires, your dream will come. Oh, oh, and say it hello, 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 hello. Ти я зовсім різні, але нас єднає пісня. Слухай, серце. Любов, о, мій світ. Посеред безодні бажань свою мрію знайшов. О, скажи hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Це мій світ.
Мій світ, Анастасія Багінська. Ваші аплодисменти. Настюша, ти молодець, мені особисто ти маєш розказати, де я можу купити таку саму сукню, як у тебе. Добре? Домовились? Вікторія Романова, питання до вас. Ви вже багато років є ем, представником української делегації на Євробаченні і чули сотні конкурсних пісень. Як вам пісня Анастасії? Чи підходить вона?
Я поздоровляю Анастасію з чудовим виступом, і тільки що я побачила абсолютно цілісну картину. Виконавець, пісня, спосіб виконання. Це було дуже лаконічно, не було нічого зайвого. Мені дуже сподобався настрій і легкість, з якою Анастасія виконувала цю пісню. Дякую тобі.
Дякую вам.
Дякую вам за коментар. Дякую, Анастасія Багінська, за виступ.
За виступ Насті дякуємо і ми, правда? Анастасія Багінська, дякуємо.